AirPods Max чи нові навушники Dyson? Що ж обрати? Навушники Dyson виглядають дуже вражаюче. А як щодо функціоналу в порівнянні з Максами? У цьому ролику ви дізнаєтесь. Поїхали! Усім привіт! Ви на каналі Newtime, мене звати Таня, і сьогодні на нас чекає цікавий огляд порівняння AirPods Max та новинки від Dyson. Я вже доволі тривалий час використовую AirPods Max, вони дуже приваблюють мене своїм зовнішнім виглядом, якісним звуком та режимом шумозаглушення. І, до речі, AirPods Max в нашому магазині Newtime користуються досі неабиякою популярністю серед покупців. Але, так як я являюся неабияким поціновувачем компанії Dyson, з моменту виходу їхніх навушників OnTrack вони дуже привабили мене своїм зовнішнім виглядом. Ви тільки подивіться. Тож, давайте розглянемо їх поближче. Хочу зазначити, що це вже не перший вихід акустики Dyson. Раніше компанія презентувала навушники з функцією очищення повітря. Дуже нетиповий підхід, як для початку, хоча він повністю відповідає ідеології компанії Dyson. Хоча, напевно, десь в далекому майбутньому в даному екземплярі будуть прогулюватися вуличками чи не десятки людей, а особливо в містах-мільйонниках, де з якістю повітря явно не все в порядку. Цього разу новинка вже більш, так би мовити, приземлена до наших реалій. На своїй презентації Dyson заявляє, що в розробці даної моделі вони досягли чистого звуку, тому що дослідження і реалізація шумозаглушення в цій моделі стали феноменальними. Тепер в них є 8 мікрофонів, розміщених між навушниками. Ці мікрофони вловлюють весь зовнішній звук та шум в зовнішньому середовищі і подавляють цей шум. Вони знижують рівень шуму на 40 дБ. Уявіть, Dyson має навіть додаток, який дозволяє вам спостерігати за цим шумом та за тим, як захищаються ваші вуха від зовнішніх шумів. Окрім того, ви зможете прослуховувати музику 55 годин без зупинок, хоча ті ж самі AirPods Max забезпечать лише 20 годин прослуховування. Дизайн дійсно приємно дивує, адже ви можете абсолютно індивідуально стилізувати свої навушники, змінюючи кольори накладок, рамок та амбушюр. Dyson пропонує понад 2000 комбінацій стилізації. Навушники OnTrack – це поєднання інноваційного дизайну та максимального комфорту. Амбушюри адаптуються до форми ваших вух, забезпечуючи комфорт протягом усього дня. Ну що ж, друзі, ми вже розпакували наші навушники з транспортувальної коробки, з зовнішньої, і Ось що ми маємо зараз перед собою. І це, друзі, не кейс для зберігання, це ще одна коробка для захисту ваших навушників при транспортуванні. Відкриваючи її, ми бачимо відразу QR-код, який веде нас до додатку MyDyson. Нагадую, що додаток MyDyson не працює в Україні, а для того, щоб ви могли його використовувати, необхідно вам змінити регіон в вашому Apple ID. Якщо ви не знаєте, як це зробити, дивіться наше покрокове відео Shorts у YouTube, як змінити регіон в Apple ID. Ось ми вже добралися до самих навушників в кейсі для зберігання, і тут ми ще бачимо у нас дві інструкції. Одна з них ось така кольорова, де Dyson знову вам нагадує, як ви класно можете кастомізувати навушники під свої вподобання. А це справді дуже крута фішка. І звичайна інструкція з експлуатації. В комплекті у нас іде ось такий зарядний кабель Type-C Type-C, плетений, якісний, з гравіюванням Dyson. Хоча, наприклад, в AirPods Max в комплекті йде кабель Type-C на Lightning, що може бути не дуже зручно, бо, до прикладу, цим кабелем ви можете заряджати і iPhone 15 Pro Max, наприклад, і навушники Dyson. Тож, справді зручно. Ну що ж, розпаковуємо наші навушники. Кейс, до речі, дійсно тоненький, легенький і дуже компактний. Ні, ну це справді вау. Ці дуже приємні на дотик м'ягенькі амбушюри, вони набагато плотніші, ніж, наприклад, амбушюри в AirPods Max. Вони тут тоненькі, легенькі, такі повітряні, а тут плотніші, такі, немов би з ефектом пам'яті, як на подушках. Рамочка у нас теж з такими подушечками. Тут, я підозрюю, заховані дві батарейки. І з приводу кастомізації навушників ми можемо ось так знімати наші накладки. І так само можемо знімати амбушюри. Ось, наприклад, у нас є зелені накладки додаткові, і ми можемо кастомізувати їх з вами. Матеріал дійсно такий цікавий. І ось ви кастомізували собі вуха. І взяти, наприклад, амбушюру якусь інакшу.
Такі патріотичні вуха у нас вийшли. Тож ви можете стилізувати їх дійсно на свій смак. Але, якщо чесно, вони справді важчі за AirPods Max. Якщо спробувати їх без чохла, то ці легші, ці масивніші. Але, якщо чесно, так як в AirPods Max, набагато зручніше, коли вони просто на магнітах змінюються. Бо тут потрібно прям попасти чітко, щоб вони точно закрилися. Ну що ж, друзі, одягнула я вже наші цікаві навушники, і що можу сказати, в них дійсно дуже затишно. Ці амбушюри набагато приємніші і на дотик, і по відчуттях, аніж амбушюри в AirPods. Ось, в цілому, поки що мені комфортно. Хоча, так як я вже казала раніше, вони важчі, приблизно десь на 80 грам за AirPods Max, тож, я думаю, при тривалому використанні це буде справді відчутно. Але поки що дуже комфортно. Зверху на перетинці у нас є подушечка, яка дозволяє не терти твердою поверхнею на голову. Наприклад, коли я довго ношу AirPods Max, мені вже починає давити ось ця перетинка на голову, і це трохи надає дискомфорту мені. Поки що мені здається, що тут ситуація буде краще з цим. А зараз ми будемо підключати наші навушники до додатку MyDyson. Ми натискаємо «Додати пристрій». Тепер притискаємо на навушниках кнопку включення на 2 секунди приблизно. В нас знайшло навушники Dyson. Погоджуємося. І тепер одягнемо і пройдемося по меню. У додатку у нас відображається вся необхідна інформація про навушники, тобто це стан батареї, актуальний на зараз, активна шумоізоляція, еквалайзер. І саме цікаве, напевно, в цьому додатку, це сам додаток вам показує про те, як ваші вуха захищаються зараз від зовнішніх шумів. Стосовно еквалайзеру, його не можна налаштувати вручну, можна обрати лише один з трьох наявних на вибір. Також в додатку подані поради стосовно експлуатації і можливість придбати додаткові аксесуари. Для того, щоб підключити нам ці навушники по Bluetooth, нам необхідно затиснути кнопку увімкнення на 5 секунд. І далі у меню Bluetooth на телефоні у вас з'явиться позначка Audio on Track. Нам потрібно натиснути, вони законектяться і можна прослуховувати музику.
Ану, скажи щось.
Щось. Щось кажу.
От воно щас поняв, типа, чітко дає мені чути розмову, але шуми заглушив.
Ага. Ого.
Ого! Тепер проведемо тест мікрофону навушників OnTrack. Одягаємо навушники.
1, 2, 3, 1, 2, 3. Як мене чутно? Підписуйтесь на наш канал та не забувайте підтримувати україномовний контент.
А тепер порівняємо мікрофон в AirPods Max.
1, 2, 3, 1, 2, 3. Як мене чутно?
Ну а тепер порівняємо мікрофони наших навушників в реальних вуличних умовах. Повертаємося до нашого тесту мікрофона в суворих вуличних умовах.
1, 2, 3, 1, 2, 3. Як мене чутно?
А це тест мікрофона Dyson OnTrack.
1, 2, 3, 1, 2, 3. Як мене чутно?
Ну що ж, друзі, у висновку про ці навушники можу з впевненістю сказати, що Dyson OnTrack – це про стиль. Адже ви можете кастомізувати свої навушники, як вам заманеться, як вам буде більше до вподоби. Наприклад, ми вже кастомізували їх накладками. Ми взяли зелені матові накладки замість сріблястих, і вийшов ось такий цікавий вигляд. Окрім того, ці навушники мають дійсно топовий звук, і мені він, наприклад, сподобався навіть більше, ніж в AirPods Max. AirPods Max в порівнянні мають більш пустий звук, а Dyson OnTrack мають більш глибше та насичене звучання, і баси в ньому дійсно глибші. Тобто звуком я дійсно задоволена. Окрім того, про комфорт цих навушників, їх одягаєш і справді, можливо, амбушюри так вирішуються ситуації, але їх не хочеться знімати. В них затишно, і це додає якогось певного комфорту в їхньому використанні. Отож, ці навушники стануть чудовим подарунком для вас або ваших рідних. А саме цей екземпляр ми будемо продавати як Open Box, що дасть можливість вам заплатити трохи менше. Також за промокодом OnTrack ви отримуєте знижку на всі нові навушники Dyson до кінця цього року. Тож, користуйтеся та купуйте! Дякуємо вам за перегляд даного відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!